У третьому загальнодержавному конкурсі «100 кращих товарів України» від Рівненщини бере участь компанія «Сталь-М». Сам конкурс проводиться у два етапи – регіональний та національний.
На региональном этапе оценивается качество самой продукции. Вот «Сталь-М» и двери «Gladiator», они уже заняли первое место на региональном уровне, и поэтому их выдвинули на национальный этап. На национальном этапе уже оценивается не столько качество продукции, которое оценено на региональном уровне, а оценивается уровень развития самого предприятия.
Оцінювати продукцію компанії «Сталь-М» приїхали незалежні експерти національного конкурсу «100 кращих товарів України». Кажуть, визначають кращих за 15 критеріями.
Якість продукції, ергономіку, дизайн, доступність по купівельній спроможності для різних верств населення. Приємно відзначити, що підприємство «Сталь-М» відповідає показникам якості. Їхні показники якості підтверджені протоколами випробувань, які здійснюються ці випробування в спеціалізованих лабораторіях. Також хочу відзначити, що підприємство взагалі-то взялося за таку, напевно, важку роботу зробити свою якісну продукцію доступною для населення з середньою купівельною спроможністю.
Головний експерт регіональної конкурсної комісії Леся Волошина розповідає, продукція компанії «Сталь-М» вже перемогла на місцевому рівні і сподівається, що це підприємство зможе достойно представити нашу область на національному етапі конкурсу.
Це дійсно компанія достойна по виробництву дверей. Вони вже неодноразово приймали участь на загальнодержавному рівні і займали там відповідно достойні місця. На цей рік вони їдуть зовсім з іншою продукцією. Це двері «Gladiator». І я сподіваюся на те, що вони будуть достойно представлені на загальнодержавному рівні.
Компанія «Сталь-М» – це сучасне виробництво сертифікованих металевих протизламних та протипожежних дверей та сейфів, яке є безперечним лідером на ринку дверей України, стверджує власник компанії Олексій Муляренко.
Наше підприємство вже втретє бере участь в конкурсі «100 кращих товарів в Україні». В прошлому році ми були лауреатом на загальнодержавному рівні, представляли Рівненську область. В цьому році, я думаю, що наша підготовка, рівень нашої підготовки дає нам можливість сподіватись на перемогу в даному конкурсі.